Клявся дядько, що свиня преміксів не бачила. Каже, кормив виключно кукурудзою. Ви йому вірите? Ну, дивлячись на таке сало, я йому повірив. Попросив мене не називати його королівським. Каже, бо це імператорське. Ну що, продегустуємо ще шматочок імператорського сала. Такого ще в нас не було. Власне, були схожі сала, але ну, конкретно я не знав, щоб самою кукурудзою кормили свиню. І чи воно чимось відрізняється. Зараз скуштую, скажу вам. Робимо невеличкий зріз. Ось такий. М. А воно ніжне. Воно прям тане в роті, воно настільки м'яке. Його не треба кусати навіть, язиком притуляєш, і воно на шматочки ділиться. Ну це, звісно, справді імператорське сало. Дядькові, що викормив таку свиню, лайк. Гарного дня вам. А ще візьму рулетку, цікаво, скільки воно сантиметрів вийшло. Ну, десь десять сантиметрів точно. Непоганий кабан, непоганий.